Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, українці! Дорогі люди, я хочу сказати вам, що Бог живий, що Бог любить людей. Бог спас мене 8 років тому назад від всяких залежностей, від самогубства, дав мені сенс життя, дав мені бажання жити. Но найважливіше, Бог дав мені вічне життя і прощення гріхів. Дорогі люди, я християнин, я бажаю вам миру і добра. Я читаю Слово Боже, яке нас вчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю усіх людей, усіх, які рахують себе християнами, щоб молилися за мир в Україні і за мир в Ізраїлі, щоб просили в Бога милості для нашої держави і для Ізраїля, щоб Бог зупинив всі ці війни і дарував нам мир і спокій. Ну а також я хочу сказати і нагадати вам, для чого Ісус Христос приходив на цю землю. Тому що багато людей, які вірять в Нього, так і не знають, для чого Ісус приходив на землю. Так Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти нас з вами від пекла. Тому що ми є грішні і заслуговуємо на покарання. Но Бог любить людей і не хоче, щоб люди, помираючи, потрапляли в пекло. Тому Ісус Христос, Він прожив святе життя, яке ми з вами не в змозі прожити, і помер смертю, на яку заслуговуємо ми. І Він воскрес в третій день заради нашого оправдання. Господь Ісус Христос взяв наші гріхи на себе і повністю заплатив, проливши святу невинну кров. І Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих. Тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть потрапити до Бога в рай, а не попасти в пекло. Чи вірите ви в це, чи не вірите, це неминуче. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом. Но тільки завдяки Ісусу Христу, коли люди будуть визнавати свої гріхи і вірити в Ісуса Христа, Бог може простити, Бог прощає. Дорогі люди, читайте Святе Письмо, вникайте в Писання, досліджуйте Писання і пізнаєте істину. І істина зробить вас вільними. Вільними від зла, вільними від гріха, вільними від розплати за гріх. Моліться за Україну і за Ізраїль, просіть Бога милості. Покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Дякую за увагу. Нехай благословить вас Господь. Во ім'я Ісуса. Амінь.